Добрий вечір, вельмишановні пані та панове. Сьогодні я вам запропоную таку цікаву тему в рамках, так би мовити, проєкту ліквідації національної неписьменності стосовно природних багатств і ресурсів нашої держави. Я її назву так: Ноїв ковчег України або таємничий Словечансько-Овруцький кряж. На півночі Житомирської області, де закінчується український кристалічний масив, височить цікавий і загадковий Словечансько-Овруцький кряж. Найвища його точка ледь досягає 316 метрів над рівнем моря. Однак на пласкій заболоченій рівнині українського Полісся він здіймається вгору як справжній гірський масив, загублений світ і так далі. Для цього кряжа характерними є декілька феноменальних особливостей, які вирізняють його серед подібних піднять рельєфу, яких на правобережжі України є декілька. В чому ж полягають ці феноменальні особливості і характеристики Поліської Швейцарії? Так іноді журналісти називають північний виступ українського щита. Ну, скажімо так, візьмемо для прикладу північно-західну частину Словечансько-Овруцького кряжу. Мандрівник, приїхавши сюди, не знає, що йому й думати, куди він потрапив. Дійсно, біля сіл Кованка, Червонка, Усове, на підвищенні рельєфу вся земля вкрита величезними шматками каміння, яке ніби виростає з-під землі. Людина стоїть приголомшена і притиснута до землі незвичною величчю і силою природи. Дивує також і червоний та рожевий колір цього незвичного каміння. Це знамениті овруцькі кварцити. Так, в недалекому минулому вся ця земля протягом 10 кілометрів була суцільно вкрита густими дубовими і дубово-грабовими лісами. Донині невідомо, з яких причин у 1952 році це дерево вирубали. Чудовий ліс тут складався з дубів, яким було 500 і більше років.
Однією з загадок Словечансько-Овруцького кряжу є дуб скельний. Досі не зрозуміло, як ця південна рослина потрапила та на північ України. Не готові до однозначної відповіді вчені і на запитання, як вдалося вижити цій південній рослині протягом останніх сотень тисяч років при всіх змінах клімату в цій місцевості. Більшість вчених пов'язують таємниці Словечансько-Овруцького кряжу з його геологічною історією. Точно встановлено, що ця частина України протягом багатьох мільйонів років не вкривалася морем. Внаслідок цього тут, ну, принаймні з третинного періоду, скажімо так, ну, сформувався такий своєрідний природний Ноїв ковчег. На ньому і збереглися рослини і тварини, які в інших місцях були знищені морем. Залиті водою ліси зникли, а дуб скельний вижив на острові суходолу і дожив до наших днів. Потім клімат сильно похолодав, і абсолютна більшість теплолюбних рослин зникли, а скельний дуб вижив і навіть процвітає. Однак вчені вияснили, що свої теплолюбиві звички, скажімо так, він зберіг і дуже страждає, коли температура повітря знижується там до мінус 25 градусів. За мільйони років дубові скельному вдалося пристосуватися до незвично холодних для нього умов. Його жолуді в вересні-жовтні падають на землю вже з невеликими корінцями. Ну, цей корінець розвивається ще на дереві. Це теж дуже цікава і незвична річ. Це важко повірити, але за холодну зиму, вкриті товстим шаром опалого листя, жолуді дуба скельного пускають корінь довжиною до півметра. Навесні жолудь проростає в маленький дубок. Деревина дуба скельного набагато м'якша, ніж дуба звичайного. Переживши мільйони років, дуб скельний може зникнути в наші дні через бездумне господарювання людини. Особливо болісний для цієї рослини був радянський період. В 1981-82 роках було вирубано цілий реліктовий гай дуба скельного в Кованському лісництві. Для чого це було зроблено? Ну, в країні дурнів, імперії зла ніхто не знав, та й ніхто не знає донині. Зрубані дерева декілька років гнили на землі, а потім їх пустили на дрова.
Попри таке ставлення до себе, дуб скельний все ж зберігся на Словечансько-Овруцькому кряжі, особливо гарний дубовий гай в урочищі Кам'яна гірка. Зустрічаються величні дерева патріархи і в інших місцях. Однак на цьому таємниці незвичного геологічного утворення на півночі Житомирської області не закінчується. Не менш таємничим тут є і субтропічний жовтий рододендрон. Так, це високий кущ, який цвіте яскравими жовтими і жовто-гарячими квітками з дуже сильним приємним запахом. Таємниця цієї рослини в цій місцевості полягає в тому, що це південна рослина і зустрічається лише в субтропіках, в субтропічних районах, наприклад, в Закавказзі. Як сюди потрапив рододендрон? Чи як він тут зберігся? Однозначної відповіді на цю таємницю до цього часу ніхто не може дати. Жовтий рододендрон, коли він цвіте, виділяє таку кількість приємної на запах ефірної олії, що людина, яка забрела на цю територію, може вчадіти. За колючі гілки місцеві жителі здавна називали цей кущ дряпоштаном. В минулі часи звідси возами квіти дряпоштану везли до найближчої залізничної станції. Звідси їх відправляли до парфюмерно-косметичної столиці світу Парижу. Там із його квіток робили чудові парфуми, які дуже цінувалися за свій сильний природний запах. Ну і є на Словечансько-Овруцькому кряжі ще одна феноменальна особливість. В неї є родовище знаменитого мінералу пірофіліту. Це один із кращих вогнетривів у світі. Витримує температуру 3,5 тисячі градусів. Так, крім того, пірофіліт характеризується дуже великою хімічною стійкістю до дії різних кислот. Він незамінний в металургії, в хімічній промисловості. Водночас родовища і в світі дуже мало. Навіть на дотик це камінь незвичний. От здається, що пальці після дотику до нього стають вкриті жиром. Але й на цьому рідкісні феноменальні особливості Словечансько-Овруцького кряжу не закінчуються. Ще в 19 столітті вважали, що саме тут знаходиться найближчий в Європі яр. Він має промовисту назву Безодня. Поряд знаходиться село з такою назвою.
В 19 столітті тут існувала спеціальна наукова станція, яка займалася вивченням цього незвичного явища природи. Отже, робимо висновок, що Словечансько-Овруцький кряж, оповитий таємницями і легендами, повинен стати важливим об'єктом туризму не лише в Україні, але й в усій Європі. Але, звичайно, про його ці особливості українці і українська влада має знати. Ось для цього ми з вами і зустрічаємося. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і перемоги нашої над цією дикою знавіснілою ордою.